Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні понеділок. <laughs> Розпочинаємо новий тиждень. З роботами. Так, вчора була неділя, був відпочинок, ми трішки мандрували. А сьогодні з новими силами, енергією в новий тиждень. Вириваємося в новий тиждень з новими роботами. Добре, в мене переробка молочки поки що. Кожного ранку мусить бути переробка молочки. А вже потім, ну, спочатку війти в цю господарку, дойка, спочатку зібрати ту молочку. Я збираю з вечора і зранку, і тоді вже все переробляю. І що? Сметанку, сир кисломолочний, сьогодні буду робити бринзу. І поставила, о, бачите, <laughs> йшла, йшла вже за волочем. Йду візьму цукру. І поставила згущенку, хочу зварити. Згущенка добра, до речі, дуже добра. І... Але знаєте що, треба півлітрові слоєчки закривати. Я закрила один е, літровий, ми вже відкрили сьогодні, відкрили до кави. Треба закривати в півлітрові, бо нараз не годен з'їсти літру. Точно, я думаю, що ми не з'їмо. Але знаєте, що закрила? Закрила на пробу літру там того разу. І мала одну кришку, через то <laughs> закрила, але вже кришки купила, то вже буду закривати півлітрові. Ну, коротше, я йду по цукер, йду варити е, згущенку. Що, Артур мій працює вже зранку, Дениско ще спить. Ну, я вже казала, що ми нікого не будемо. Всі, хто хоче, стільки спить. Стане та й буде робити, бо теж треба молоти, треба. Коротше. В Артура тобі ж такий режим, він лягає в десятій, він встає в восьмій або скорше, ніж восьма. Дениско ні, в нього немає режиму, він може лягати опівночі і вставати, коли, коли там виспиться. В нього нема. Ну, якщо до школи, то є, а так, то нема. Добре, друзі, все. Я погнала. Вам музика, мені робота, розпочинаємо тиждень, працюємо. Бо що? Бо ніхто не зробить. А ще що? А ще зима спитає, а де літо було? Що літом робили? Якщо літом не робиш, то в зимі прийдеться тяжко. Ну що, погнали до роботи, гайда!
Так, друзі, а я сьогодні знову печу, але сьогодні буде трошки інакше, ніж завжди. Е, в ідеалі має бути печиво. Печива я не маю, тобто печення. Я спекла звичайні коржики. Е, коржики остудила, покришила на крихту і дала сюди масла. Зараз буду на бляшку, буду виложувати і буду робити такий, ну зараз покажу далі. На бляшку я виставила, втрамбувала таку ложечкою гарненько. Далі беру згущенку, цю, що я варила, друзі, і поляю зверху наше то печиво. Зараз, друзі, мені так незручно одною рукою. Так, згущенку поляла і також трамбовую, щоб воно все просочилося. Так, гарненько, гарненько. Згущенка впиталася всередину. Тут, друзі, я збила тако вершки з цукром і збила сир, звичайний кисломолочний. І плюс трошки дала желатину. Набух і сюди дала, разом все перебила. Така вийшла в мене сирна маса. Ну, вона ще буде застигати. І зараз зверху я сюди ставлю ту сирну масу. Ось так гарненько виклала, розрівняла і даю полуничку. Зараз її помию, заберу від корінчиків цих, висушу салфеткою і буду сюди ставити. Ось така краса у мене виходить. Але так, друзі, клубніка вже <laughs> на викінченні, тому одна більша, одна менша. Різна є. Ну нічого. Зверху заливаємо галереткою. Але знаєте що? Але в мене один нюанс. У мене галеретка зелена. Галеретка зелена. Через те, що, ну, добре сюди дати червону, звісно. Якщо, наприклад, сюди ківі ставиш, то вже краще дати зелену галеретку, щоб воно мало якийсь <laughs> ну, вигляд нормальний. А це, виходить, червона або зелена галеретка. Ну нічого, я думаю, смакові якості від того не будуть зовсім гірші.
Не тільки то, щоб хотілося, щоб була червона. Червоної я не мала. Якщо чесно, я думала, що я маю червону, а це зелена. Нічого. Так, я заливаю, я вже вистелила галаретка. Холодна, вже починає стягуватися. Е- І в холодильник. В холодильник до повного застигання. Все, заливаю. Ну що, друзі, галаретка застигла. І вже можна смакувати. Я вже посмакувала. Дуже смачний. Але не такий, не так ріжеться, як сирник. Верніше, не так тримає форму. Але дуже-дуже смачний, чесно. Ось такий. Артурові тепер даю на дегустацію. Ось тако в розрізі. Трошки мало галаретки. І вона зелена. Та нічого, але дуже смачний. І що? Як?
Смачно.
Смачно. Правда, бо воно то все солодке, а полуниця...
Можна забрати.
Е, полуницю забрати, але вона така кисленька і воно дає цей контраст, якби в їжі. В тому десерті. Мені смачно. Якщо б все було солодке, би було приторне. Як ти вважаєш? Ну, приторно солодко.
Було б ідеально.
Було б ідеально солодко, та? <laughs> Понятно. Але в загальному смачніше, ніж сирник, чи як можна порівняти? Чи сирник смачніший?
Ну, та ні, це смачніше.
Це во смачніше, так? Смачно, смачно, ну. Друзі, а я закрила вже згущенку. Ось такий сьогодні в мене колір. Гарний такий насичено, насичено карамельний. Навіть, певно, більш насичено, ніж там того разу я варила. Вийшло в мене з трьох літрів і літра цукру. Вийшло два півлітрових і один шістсот грамовий. Ну, трошки мені збігло, так. Трошки збігло, маємо, що маємо. Добре. Ну що, згущеночку закрила. Десертик смачненький приготувала. Часу ще має вдосталь, друзі, я біжу на город. Біжу сапати, бо не поможе, не поможе. Десь навколо четвертої години. Я ще маю хоча б чотири години на сапку. Я погнала, друзі. Так, друзі, сапаю все підряд. Вже і картоплю, і буряки. Вже чоловік прийшов з роботи, але то вже пізно, з пів дев'ятої доходить. Коротше, все підряд сапаємо. Ну, буряки дуже заросли, бо тільки перший раз, а картопля вже другий раз. Ще другий раз посапається, підгорнеться все.
Фух, але не маю коли, йду готувати вечерю, друзі. Чоловік ще трошки посапає, я йду. <laughs> Такий день. Такий день. Я знала, що так буде через те, що не могло дощі падати, падати і <laughs> просто-напросто не сапати. Навіть то, що посапане, все одно треба сапати, бо воно заростає страшне. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Усе. Спокійної мирної нічки. До завтра, друзі. Па-па.